Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дріжджові вареники з квашеною капустою та грибами. Готуємо опару для тіста. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану. Дріжджі, цукор, чотири столові ложки борошна. Перемішуємо все до однорідності. Накриваємо та ставимо підходити опару в тепле місце на тридцять хвилин. Коли підійшла опара, до неї додаємо олію, сіль, перемішуємо. Далі до рідини додаємо невеликими порціями борошна і починаємо заміс тіста. Воно повинно бути м'яким та еластичним. Вимішуємо тісто десять хвилин. Кладемо його до миски, накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Готуємо начинку. Гриби. В рецепті я використовую гриби печериці. Ми їх очищаємо та нарізаємо на слайси. На суху розігріту пательню викладаємо нарізані гриби. Помішуючи, обсмажуємо до моменту, коли з грибів повністю випарується рідина. Тепер додаємо олію, квашену капусту. Помішуючи разом, просмажуємо десять хвилин. В кінці додаємо трішки солі, просмажуємо ще буквально одну хвилину і вимикаємо вогонь. Далі начинку повністю охолоджуємо. Тісто підійшло, виймаємо його з миски, обминаємо, розділяємо на дві частини для зручності в роботі. З однією частиною працюємо, іншу відкладаємо в сторону та накриваємо обов'язково рушником, щоб тісто не завітрювалось. Тісто розкачуємо у качалку. Нарізаємо його на шматочки. Поверхню трішки присипаю борошном і кожний шматочок розкачую у коло.
Коли тісто розкладене, починаємо формувати вареники і складаємо його на блюдо чи поверхню, присипану обов'язково борошном. До речі, ось подивіться, якої товщини повинно бути розкатане тісто, не тонко. Кладемо посередині начинку та защіпуємо гарно краї. І так робимо зі всього тіста. В каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, додаємо солі, далі кладемо вареники. Помішуючи, доводимо до кипіння та варимо п'ять хвилин. Готові вареники викладаємо у миску, в якій вже є засмажка, яку я робила з цибулі та часнику. Вареники обов'язково ось так струшуємо та подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати вареники за цим рецептом. Тісто в рецепті виходить дуже ніжне та м'яке, що робить вареники дуже смачними. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.